Всім привіт! З вами Херсонський тиждень по п'ятницях о дев'ятнадцятій і Іван Сімочкін.
І Оксана Погомій з нами, як завжди.
Про що будемо розповідати? Про Херсон?
Про Херсон. Херсон у нас важкі часи.
Да, у нас важкі часи, у нас, як би сказав наш президент, без матюків, до речі, сказав би, пострілюють у нас.
Угу. Так. І пішли кабами прям серіями.
А, да, і от каби останнім часом, да, це, це те, що, пам'ятаєш, ми раніше казали, та нам ця повітряна тривога, ми до неї, да, не обсе.
Ті обстріли, да. Ага.
А зараз вже, зараз вже так. От сьогодні прийшла пані Ірина, а, вона позавчора, до речі, прийшла, і така вся якась така на взводі, на взводі, і починає розповідати, Боже, так страшно, я там йшла, так страшно. Я говорю, Іра, заспокойся, не можна так, бо ти свій настрій передаєш нам, ну такий от збуджений.
Угу, угу.
Але, ну, можливо, як відчуття якесь було, тому що вчора прилетіло до них сусід, на їхню вулицю, там прилетіла, ну, наприклад, шістдесят дев'ятий будинок, а у неї шістдесят сьомий, тобто взагалі поруч кап.
Mm. Поруч, так.
Вона каже, все, нічого немає, даху немає, вікон немає. Я запитала, щось допомогти. Вона така от, знаєте, як ти, ну, це страшно, бо людина ж одразу на себе приміряла, що вона, ну, слава Богу, люди вчора не загинули, але, е, але ну, вона сьогодні прибіжала, щоб сказати, що живі.
Жах. Угу. Ну, звичайні обстріли, ну, артилерія, це вже для нас вже таке звично.
Ну, вони, да,
Ну, то там головне не попасти от прямо під той снаряд, а якщо ти за стінами, то вже, ну, там поб'є трохи уламками, може там вікна виб'є, а так, ну, невелика загроза.
да, тут,
А каб він зносить поверх взагалі, а то і два.
да, ну, то як...
Ну, а якщо маленький якась хатинка, хатинка, да, вона все вже, де, де вони беруть ті каби?
Якщо маленький будинок, все, вона склалася і все. Все, якщо ви бачили вчора світлини, то то просто купа сміття. Ну, от де.
Треба їм по заводу кабовському <laughs> вмазати.
О, да, пропозиція з Херсона. А ми хотіли, знаєте, коротко, але розповісти все ж таки про те, як ми тут живемо.
Гарна річ.
І от, не називаючи локації, да, Вань?
Угу.
Розповісти про те, як люди у нас тут працюють, незважаючи на те, що вони дуже близько від лінії вогню.
Ну, це моя душ, душа репортера просто рве, рветься на частини, тому що настільки я знайшов, ну не те, що знайшов, я давно вже бачив цю, це місце, воно на справжній такий символ нескореності Херсона.
Розповідай.
І настільки це характерно, і дуже хочеться зняти і показати, але ну, не, не можна, тому що це настільки близько до Дніпра, настільки, ну, прям під прямим прицілом ворога.
І там люди, туди приходять люди в той магазини, поэтому здавати локацію узнають, да.
Так, і, і, і покажеш, і покажеш, да. Но я можу розповісти просто, це просто фантастичний краєвид. Там підходиш, але це вже вулиці майже останні перед берегом, і ну, там фактично мертва зона. Йдеш, абсолютно пусті будинки, і всі розбиті, скільки там тих обстрілів було. І такий, таке місце, там завжди була маленька така звичайна районна, районна крамничка, абсолютно маленька, спокійна.
Крамничка.
Що, з чого почалося це? У нас хоча і високий берег, але це настільки вже близько до Дніпра, що спочатку їх затопило, при, коли підірвали ГЕС.
ГЕС.
І там в хазяєва тої крамнички там рятували свій товар, як могли. От це в такій паніці, це перший був такий удар. В минулому, не в минулому, на початку, ну, в минулому вже, двадцять четвертому, прилетіла міна прямо під, от, під вікна цієї крамнички, і там така прибудова, така скло і метал, і виворочений, отак покручений метал, просто все розірвано, роз, розломано. Нещодавно, буквально там, ну, пару тижнів, може, тому, снаряд попав у другий поверх прямо над, над цією крамницею. І вже таке, ну там цегла, все, куски цегли. В общем, пейзаж там такий, що ну йдеш, ну все.
Військовий.
Війна, війна, просто все. І е, враження таке, що життя тут не тільки нема, а його не може бути. Що якщо тут всіх не вбили, то, то кого не вбили, ті виїхали і забули, тут не можна жити. І от ти проходиш прямо через оцей накручений, наворочений такий метал, один крок робиш, і там непримітна двірочка. І ти її відчиняєш і попадаєш в звичайну, тиху міську таку районну крамничку, яка там так і залишається, і так і працює. І там зачиняєш двері за собою, і ти попадаєш в абсолютно інший вимір.
Ну так.
Інший всесвіт, в мирний, тихий Херсон, маленьку крамничку. Це настільки фантастично, от цей от контраст.
І от ми, от ми коли обговорювали, Ваня вчора розповідав, Це, ви знаєте, є люди, котрі скажуть, о, що вони там сидять взагалі? Ну, на що вони там сидять?
Угу.
Можна було би виїхати, оце, оце аби їм гроші, вони там щось продають. Але там вони ще й допомагають людям, ці люди.
Так, там роздають безплатну їжу.
Да. Да. От.
Це...
Але справа в тому, що ці люди і залишилися для того, щоб допомагати тим, хто залишився в Херсоні.
Так, так.
Насправді у нас, ну, на жаль, або не на жаль, я вже не знаю, як сказати, є люди, котрі отак вони і живуть, і близько біля берега, і близько е, до лінії, де стріляють, і там, де дрони літають, як пташки, да, і все, але вони там живуть.
І дрони, да.
І е, знову ж, це, як я кажу про наш хліб, що це як е, така м, психологічна допомога, так і тут.
Так. Угу.
Це такий острівець психологічної допомоги. І я от е, просто дуже вдячна цим людям, тому, тому що чим, як я кажу, в нашому місті залишилися ті, кому конче потрібна допомога, і ті, хто її, і ті, хто її надає, скажімо так, ті навіжені, котрі не бояться, хтось евакуює із уже таких зон, що зовсім, да.
Так, ну це теж, теж героїчні люди, да.
Хтось, от вчора прочитала у одної нашої херсонської журналістки, котра тут, вона, вона і в окупацію тут була, Світланка Гарівая, я прочитала, що був такий випадок, коли в Кіндійці захворіла собака, і приїхав туди ветеринар, в Кіндійку, це ж страшно як, і він надавав собаці допомогу, бо почали обстрілювати, почали літати дрони, він лежав на землі в броніку і надавав собаці допомогу. Це ж взагалі герой. Ну, это, е, хто-то би сказав, та ну собака, своє життя треба рятувати, але наскільки людина віддана своїй професії, наскільки вона любить е, цих тварин, бо тварини ми ж їх приручили, а хто за них відповідальний, да?
Герой, да. Угу.
Вот, що от і такий випадок був.
І сила духа яка.
Сила духа, да.
От не, не, неможливо нас залякати.
Да. От людину можна вбити, але залякати ні.
Ага. Залякати неможливо.
Але залякати ні.
Угу.
І от я все ж таки підійму це питання, ну трішечки можна, трішечки, все ж таки. Мені не подобається, коли людям, котрі виїхали з, котрі виїхали з окупації, котрі знаходяться тут, не виїхали, котрі е, зараз хтось виїхав в іншу область, а хтось виїхав вообще за, взагалі за кордон. Коли нам кажуть, ви обирали цю владу, вам оце, за, оце вам за це.
Саме, самі винні, да.
Да, да, самі винні, ви, Херсонська область, як проголосували?
<laughs> Ну, погано проголосували, погано проголосували.
Да. Погано проголосувала, але, слухайте, вся Україна так проголосувала. Десь більше, десь менше.
Але так проголосували кожна область, да.
Кожна, ну да, на Західній проголосувала біля п'ятдесяти відсотків, ну теж так, скажемо, да.
І сказати, що... Ну,
Е, вот, не альо проголосували. Тобто, насправді, станом на зараз, да, да, ну але, да, станом на зараз уже, мені здається, уже той момент пройдений, дев'ятнадцятий рік пройшли, і вже те, що наголосували, те і маємо.
і ми, ми не голосували. Оксана не голосувала, я не.
І е, ну, поділитися на тих, хто привів цю владу і не привів цю владу, і нічого не робити теж не можна. Все ж таки є люди, котрі, котрі свою...
Треба, да, перегортати це.
Да, треба цю сторінку перегортати і йти далі.
Робити висновки обов'язково, тому що це,
Да, да, це обов'язково. Але у нас просто немає такого часу, щоб ми... От помруть ці бабусі, а потім бабусі, діти цих бабусь, а потім діти цих дітей, і нарешті ми заживемо з іншим складом мізків і з іншим взором, сприйняттям.
ну да, з прийняттям, да, ага.
Да. Ми, у нас немає часу чекати, у нас війна зараз не на життя, а на смерть, тому кожен, хто може допомагати армії, приєднуйтесь, допомагайте, створюйте своє. Просто поставте для себе в... От для себе, що пріоритет – це З С У.
Ну і в кінці кінців я ніколи не повірю, що в нашій країні сімдесят три відсотки, ті, що голосували колись за Зеленського, що вони не патріотичні.
Ну, нет, конечно.
Вони були просто обмануті, обмануті в цій пропаганди, а так-то люди взагалі наші ж хороші, тому треба об'єднуватися і робити висновки.
Да. А, да, да, да. А так, да. І працювати далі. Я говорю, пріоритет армія, сратися будемо потім.
Да.
Я зараз дивлюся, це в фейсбуках іде, боже, то їм Ханука не така, то їм дідуха не поставили, то, то не такі, не так вибори пройшли в кардра.
Ну, боже, ну це такі, ой, такі дрібниці вже.
І такі, да. І насправді, ну принаймні ми тут розуміємо, що це реально дрібниці.
Настільки це незначно.
Тому що саме головне – це життя, навіть не той будинок, в котрому ти живеш, навіть, а ти і там ті, ті близькі до тебе, навіть твої котики і собачки, бо це як твої діти.
Угу.
От то, що у тебе є живого, оце головне, і твоє життя.
І те збережеться воно чи ні, тому що це от так от висить.
Да. І тому зараз все, кидаємо все нафіг. От ті срачі я взагалі щось не дивлюсь. Ми, ми витрачаємо, ми так не уб'ємося, не катайся, ми будемо за кожним <laughs> этим убиватися.
Надії.
Допомагаємо армії, працюємо над цим. Це головне. І будьте нам живими.
Перемога в війні, так.
Да. Слава Україні!
Героям слава!